двадцять сьоме липня. Сила Слова, частина друга. Бо для Бога нема неможливої жодної речі. Луки один тридцять сім. О Господи Боже, Ти небо та землю створив своєю потужною силою та своїм витягненим раменом. Нічого для Тебе нема неможливого. Єремії тридцять два сімнадцять. Знаючи цей факт, ми можемо з упевненістю підкорятися заклику «На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить». Псалом тридцять сім, п'ять. І все ж ми часто чуємо, як люди кажуть: «Я знаю, що повинен служити Господу, але це зараз неможливо. Я хотів би дотримуватися суботи, але у моїх обставинах це зараз неможливо». Такі слова походять від нестачі впевненості в Божій силі діяти в нас за своєю волею і виконувати Його благоговіння. Коли ми підкоряємося Його волі, або ж це може бути від таємного страху, що коли ми підкоримося Йому, то Він виконає це. Коли батько дитини, яка страждала в муках, закричав до Господа: «Коли можеш що ти, то змилуйся над нами і нам поможи». Марка дев'ять двадцять два. Ісус сказав, що до твого того, коли можеш, щоб показати йому, що сумнів у тому, що Господь може зробити все, що забажає, не повинен виникати ні на хвилину. А потім додав: тому, хто вірує, все можливе. Марка дев'ять двадцять три. Бог відміряв кожній людині міру віри. Римлян дванадцять три. Явивши свою вірність, жодна людина ще не зіткнулася з доказом того, що Бог бреше, і тому вірити Богові легко. Його вірність записана на небесах. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність. Псалом тридцять шість п'ять. Дітям Ізраїлю було неможливо перейти Червоне море, але вірою в Бога вони перейшли його як по суші. Їм було неможливо взяти Єрихон, але вірою в Бога стіни Єрихона впали. Тож нехай ті, кому належить виконувати важкі обов'язки, згадають тих, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огненну гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слабости, хоробрі були на війні, обертали в розтіч полки чужоземців. Євреїв одинадцять, тридцять три, тридцять чотири. І згадають, що той самий Бог, який діяв у них, є таким же могутнім сьогодні, як і колись. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук.